Друзі, всім привіт! Ви на каналі Чоловіча територія. Придбали ми автомобіль на відновлення Hyundai Sonata NF 2007 року. Була вона вдарена в задню частину. Можете оцінити стан, який зараз. Досить таке суттєве пошкодження. Кузов повело вісімкою, повністю змістилася ось. Двері, само собою, ніякі не відкриваються. Ну так, заготовка для праці цікава. Почав я її потихеньку витягати, заганяти на площадку, так як з такого спецоборудовання у нас немає. Встановили трактора спереді ЮМЕЗа з плугом. Плуг загнали поглибше в землю, щоб було за що зачепитися передньою частиною. Почав її потихеньку витягувати, так як вона є. Придбав обичну слабеньку лебедку, потім сам над собою посміявся і зрозумів, що треба 10-тонну гідравліку як мінімум купувати. Купив 10-тонну гідравліку, тоді діло пішло трошки веселіше. Розтягнув я з усіх сторон, замовили ми четвертину з донора. Я людям заміряв, як правильно вирізати з запасом, щоб можна було лишні деталі обрати по точкам і залишити те, що мені потрібно. Така ось четвертинка, ну, живенька, все. Також двері замовили разом з четвертю. Ну і почав я удаляти після деяких маніпуляцій, витяжки четверть свою, ту часть, яка була найбільш пошкоджена. Лонжерон поки залишив я старий, але все одно почав висверлювати його потихеньку, так як він був дуже сильно покручений, побитий, то прийняв рішення його також удаляти. Нарисував зелену лінію, як можете бачити, поза лонжероном. Це спецом для того, щоб могли мені з запасом вирізати четверть ту, яку я замовляв. Вони мені з запасом з лонжероном її вирізали. І потихеньку я почав все своє старе покручене удаляти з автомобіля. Паралельно підготовлював цю четвертину, вирізав лишні деталі, висверлював, зачищав, щоб в подальшому все підходило по точкам по заводським.
Загалом багато було прокладено труда і часу. Ну, і часу не сильно багато, ну а труда було багато вложено. Все вистукати, витягнути, воно все не так швидко тягнеться, як хотілося би. Все треба постепенно, потихеньку. Газовий балон не витягував хейтерам. Так скажу, що ставив багато років газові обладнання. Знаю, чого від газу можна очікувати. Все поперекривав. Балон почти пустий. Так що страшного там нема нічого. Удалив я свій старий лонжерон. Відкрився новий вид. Тим часом я все одно потрошку її витягував, <clears throat> щоб вона ставала на місце на своє. Ну і зачищав всі деталі, все лишнє убирав. Ось оцей лонжерон старий. Тут взагалі нема нічого живого. Я не побачив в ньому взагалі ніякого сенсу, щоб його відновлювати. Там метал досить товстий, то йому вже прийшов кінець. Почав я підставляти цю четверть, підганять. Ось, не все так легко давалося, але все рівно ми не здалися. Все зачищав, зачистив старі куски на лонжеронові і почав потихеньку підганяти його вже на машині. Тут уже почала вирисовуватись картина потихеньку. Такі в мене виходили шви з'єднання на порогові. Так я їх гарно там впакував внутрі, щоб не було в подальшому тріщин. Такий вигляд має поріг з'єднаний. Тут я вже проварив дно. На днові були дуже великі збрижі, довго прийшлося з ними гратися, витягувати їх. Ну, все одно <clears throat> справились. Сварка, болгарка є, все під силу. Звичайно, коли немає спеціального обладнання, так як у мене спереді ЮМЗ з плугом, а замість стапеля, то важкувато це все робити, але при великому бажанню, в принципі, все реально зробити.
Нацепив я сюди вже двері. Почав підганяти по багажнику, по дверям, щоб воно все сходилося. Декілька раз підправляв, там то вище, то нижче підставляв, там багато було волокіти. З задньою полкою також, з днищем, тут все було в збрижах. Всі збрижі повитягував, де було порозірване там дно з донорської частини взято було. Ну так, в цілому вже щось схоже на автомобіль. Приємно працювати з більш такою свіжішою машиною. Це не Жигулі гнилючі варить. Там не зрозуміло, що, куди і як його там придумали. Тут все логічно, просто все собирається толково. Ну і велике діло, оцинкований кузов. Легше з таким працювати. Нема осередків великих ржавчини. Коли машина ржава і бита, то туди вже можна взагалі не лізти. А коли вона ціла, не ржава, но бита, то є смисл з нею працювати. Це лічно я так вважаю. Зійшлися в мене двері по молдингах, все чотенько. Багажник на замкові закривається, все сходиться. Ось моя гідравліка 10-тонна там лежить. Все в кучі звалено. Тут я ще повністю все не поприварював, але все зачищено вже. Такий вид має у нас салон після зварювання. Стойку, як можете бачити, з'єднання. Ну і почали ми красити. Та ж сама проблема, як і з стапелем, така ж сама проблема у нас і з покрасочним містом. Красились у звичайному сараї з пилюкою, як завжди. Ну, що маємо, то маємо. Які умови є, в таких і працювали. Ну і кінцевий результат, в принципі, можете самі зацінити. Всієї покраски немає, так як це відео архівне, робилась вона 2 роки тому. Але все одно залишилось багато фотографій, багато відео, якими я з вами поділився. Загалом автомобіль був достойний моєї уваги.
Зараз користуємося по сьогоднішній день нею, то ніяких нарікань немає. Комфортна. Дуже рідко що виходить з строю. Загалом задоволені автомобілем. Вовремя міняємо розходні матеріали. В принципі, користуємося. Потрапивши на 3D розвал, майстер взагалі нічого не замітив, що там щось варилось, мінялось, так як лонжерони все було зварено по заводському по точкам. Ось сам лазер показав все по нулям. Кому цікаво було це відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До наступних відео.